Волонтери Городнянщини відомі далеко за межами області, а на сході України українські захисники майже усіх підрозділів знають про городнянських помічників, хоча вони практично не їздять до зони бойових дій, бо вважають це реальною економією коштів. Збирають адресні посилки і за потребою висилають. За два роки волонтерства налагодили власне виробництво, шиють і розмальовують екосумки, щоб заробляти гроші, власне, на допомогу. А маскувальні костюми та бурки шиють для потреб бійців.
Всі знають тільки останню ланку волонтерського руху. Це тих, хто шоферів, експедиторів, хто відправляє посилки. Ніхто ніколи не задумувався, звідки воно у них береться. Ну, сьогодні ми цю прогалину заповнюємо, показуємо, звідки в нас все це. Переважна більшість людей не може допомогти фінансово, але з задоволенням може шити, в'язати. Ну, то, тобто, щось робити з задоволенням люди відгукуються. Хоча коштів зараз ні у кого нема, це факт. Якби. Їх доводиться нам заробляти.
Для пошиття бурок мешканці Городні зносять старі пальта, для маскувальних костюмів – білу тканину.
А допомагають ось прості люди, прості жінки. Шиють маскхалати ще, окрім цього. Бурки взагалі-то нам шиють в чотирьох місцях. Це тільки одне ательє, котре нам допомагає. А є ще ательє Потапенка Ірини, там вона шиє сама, тут чоловік, мабуть, п'ять. Ще у нас шиють на дому. Дві, дві жіночки наші, які побажали залишитись невідомими, але я все одно назву. Це Лідія Свиридівна Шифр і Валентина Васильівна Тарнавська. Започаткувала все це взагалі Лідія Свиридівна, всіх інструктувала, вона показувала всім, як саме пошити. Ми її возили як інструктора по всім підприємствам.
І ми знайомимо вас з декотрими городнянськими бурочницями. Не з усіма, на жаль. Он торік одна бабуся зшила п'ятнадцять пар бурок. І це у віці вісімдесят два роки. Ірина Потапенко має власне ательє і за два роки зшила півсотні пар бурок.
Саша Хамазюк привів нам е, жінку, яка займалася цим професійно колись у побуткомбінаті, Свиридівна, Лідія Свиридівна. Вона показала, навчила, оскільки її руки на місці, все на місці, тому складностей ніяких не було. Коли мій чоловік ще був лейтенантом, так старші жіночки у нас у військовій частині завжди казали, дружина офіцера повинна вміти і шляпу носити, і глину місити.
Власниця цього ательє Ганна Концева залишилася поза кадром та не поза волонтерською працею.
Наш колектив та особисто я дуже дякуємо Ганні Миколаївні Концевій за те, що вона дозволяє, по-перше, нам реалізувати себе і допомагати. Вона й сама часто нам кроїть, часто допомагає у зборці бурок. І взагалі вона дуже відкрита людина і дуже переживає за нашу батьківщину і за хлопців, які там.
Швачки ательє долучилися до пошиття бурок.
Ми, як справжні патріоти, стараємося тим, чим можемо, допомагати нашим героям, які там нас захищають.
Пані Надію колежанки жартома називають головним бурочником і нагородили швачку от таким саморобним сувеніром, бо на її рахунку найбільше бурок.
Надо помогать.
Деякі жіночки приходять до ательє шити бурки у вільний від основної роботи час.
Это для нашей армии, для нашей Родины.
В вільний час приходжу, після роботи, коли нема клієнтів. Я взагалі найменше з дівчат пошила, тому що я ж так прихватами працюю. Ну, мабуть, може, десять пар.
Отак і працюють дівчата. Наскільки ж складна ця робота?
Якщо людина вміє справлятися з швейною машиною, вона справиться із цим. Складності, ну, складності тут нема, треба фізична сила, тому що їх дуже вивертати важко. На кожну бурку треба оце ось викроєна підкладка і утеплювач для бурочки. Ось, чотири запчастини треба викроїти. Ну, а також потім тканина. Викрається тканина, накладається, це все прострачується.
А скільки часу ну, от, на одну пару?
На одні, ну, я думаю, може, години дві.
Наскільки вдячна ця робота?
Якщо з самого початку розраховувати на вдячність, то швидко кинеш. Бо переважну більшість військових ти бачив один раз, або взагалі чув голос у телефонній трубці, і більше їх ніколи можеш не побачити. Тобто, ну, звичайно, ті, які місцеві, котрим ми допомагали, вони дуже вдячні. Вони приїжджають, вони на кожному святі підходять.
Нас нагороджують подяками, грамотами регулярно, але для мене вони, ну, я б сказала, неважливі. Сама для мене дорога подяка – це коли хлопці прислали фотографії, і вони написали «дякуємо». Я взяла в рамочки, це для мене сама дорога подяка.
Звичайно, не за подяку працюють волонтери. Просто розуміють, це потрібно.
Коли люди бачать результат своєї праці, хоча б на фотографіях, то їм вже, ну, як би легше.
Зважаючи на дії нашої держави, то тим солдатам тільки волонтерська допомога, мабуть, є основною на сьогоднішній день.
Для пані Любові волонтерська робота ще й особливий зв'язок з братом Валерою, що захищає батьківщину на Сході, і якому вона бажає.
Быть всегда начеку, быть здоровым и вернуться домой побыстрее.
Ось такі вони, городнянські волонтерки.
Слава воїнам-героям!
Слава і вам, вірні помічниці, вашій праці і вашим серцям слава!
Простые люди светлою душой, их просто волонтеры называют. Жизнь разделив меж миром и войной, бойцов от безнадеги защищают, а волонтеры по ночам не спят, не потому что хочется им славы, они солдата то, как ангелы хранят, когда ночами вяжут балаклавы.